Пані Світлана задає питання з приводу, да коли нарешті заспокоюються з товщиною утеплювача, заколібали. Ну, вибачайте, пані Світлана пише по-інакшому. <laughs> Розрахувала на CadeePro товщину утеплювача сто п'ятдесят міліметрів, але Д Б Н поступово збільшує норму утеплення і цікавить ваш прогноз на найближчі десять-п'ятнадцять років, чи варто збільшувати товщину вже зараз. Ну, по-перше, пані Світлана, друзі, для того, щоб користуватися CadeePro, треба вміти їм користуватися. Якщо ви робили розрахунок для першої кліматичної зони, я кажу вам одразу, пані Світлана, у вас помилка. Угу. У нас не існує утеплювача, котрий у нас зараз пройде сто п'ятдесят міліметрів. А чому? А тому що, друзі, давайте от я вам відкрию Д Б Н і покажу. Я давно щось цей, перестав відкривати нормативи, от, хоча треба. Я взагалі-то ж, ви ж знаєте, я багато разів це показував, тому так, це у нас бібліотека. От хто вам ще з блогерів, от, друзі, от копошиться от в такій кількості документів, книжок, досліджень і так далі. Це от не так багато нас. Я сподіваюся, що будуть. Так, у нас Д Б Н двадцять першого року, нам те, треба ось теплова ізоляція. Значить, дивіться, в чому різниця? Зверніть увагу, будь ласка, от на цю фразу. Мінімальне допустиме значення приведеного опору теплопередачі. Так? Давайте з вами зайдемо, друзі, на CadeePro і подивимося, а що ж рахує у нас CadeePro. Да? Подивіться, будь ласка, що рахує CadeePro. Ви бачите різницю? Опір теплопередачі. Прочитали, да? А тут що написано? Приведений опір теплопередачі. От ця різниця. Тому, пані Світлана, я не хочу вас розчаровувати, але, на жаль, це різні речі. Друзі, це дуже велика різниця. Справа у тому, що приведений теплоопір, котрий нормують наші нормативи, він повинен враховувати всі мізки холоду. Тобто всі дюбель-зонтики, всі ваші балочки, всі ваші кріплення, котрі тримають дах там і так далі. Тобто ми повинні все це враховувати. На сьогоднішній день CadeePro цього не рахує. Щоб це зробити, от подивіться інтерв'ю з паном Володимиром на нашому каналі, ми задавали це питання, коли нарешті ми отримуємо повністю повноцінний розрахунок, і він сказав, що насправді це зробити доволі важко, тому що треба по методу кінцевих елементів все це заганяти, все це в планах, але так як це ініціатива однієї людини, пана Володимира Іванейка, то, звісно, тут немає державного фінансування і так далі. Це його ініціатива, цей калькулятор, котрий він підтримує. Тому е, на сьогоднішній день от ми з вами рахуємо опір теплопередачі в цьому калькуляторі. І для того, щоб витримати норматив, нам треба трошки збільшувати товщину, тобто, щоб в вашому розрахунку теплоопір був там чотири і два, чотири і чотири в цих межах. Для того, щоб компенсувати оці всі мізки холоду і вийти на норматив. І от коли ви будете це враховувати, ви побачите, що сто п'ятдесят міліметрів, ну це з великою натяжкою, так скажемо. Може бути, тільки от цоколь будинка, от я так думаю, можна рахувати з, з такою товщиною. Тому, друзі, будьте, будь ласка, уважні, коли ви користуєтесь калькулятором, щоб ви розуміли, що він рахує. Це не останнє збільшення товщини утеплювача. Я приведу, друзі, вам приклад. Є таке поняття, як градуса сутки. Тобто градуси сутки за рік. От скільки градусів суток в Україні в першій кліматичній зоні, і скільки градусів суток, наприклад, в той же Німеччині. От якщо ми розглянемо, тому що ми з вами завжди любимо казати, а от німці, а от у німців там і так далі. Так от, щоб ви розуміли, якщо порахувати по одній методиці, а ми скоро це побачимо з вами і так, ви побачите, що Німеччина тепліша, ніж Україна. Значно тепліша. Я неодноразово був в Німеччині, при цьому їздив по різним регіонам Німеччини. От, е, слава Богу, була така нагода. І от коли ми в Києві вже ходили всі в дуже-в дуже в теплих одежах, ми коли приїхали в Німеччину, друзі, ми ходили там душа нараспашку. Бо от настільки була різниця, настільки там було значно тепліше. Тому, якщо ми подивимось з вами, от в Європі є чотири, мені здається, чотири кліматичних зони. От вони поділяють свою Європу на чотири кліматичних зони. В Україні їх дві. Перша і друга. От коли ми остаточно інтегруємось в єврокоди, ми побачимо, в яку зону ми потрапляємо по єврокодам. Но я так підозрюю, що ми можемо потрапити десь там третя, а то й четверта зона. Можемо потрапити. Так от, на сьогоднішній день в Німеччині товщина утеплювача складає вісімнадцять-двадцять сантиметрів нормативно.
І у нас складає вісімнадцять-двадцять сантиметрів нормативно. А тепер уявіть собі, ми, інтегру-, інтегру-, ми стали частиною Європейського Союзу, всі закони, всі нормативи, та і газ коштує, як в Європі. Привіт всім, хто купує на сьогоднішній день от те, що будується навколо Києва. Ви ще згадаєте той день, коли ви це придбали. Оці от розказні, навіщо утеплювати, не треба утеплювати, ви ще згадаєте, коли ваші будинки нікому не будуть потрібні. Вони будуть вважатися холодними, тому що коли підніму, піднімуть вартість газу в чотири-п'ять разів, а це буде, буде обов'язково, то ви прозрієте трошечки. Тому я дуже раджу всім, хто будується, утеплюйте до сьогоднішніх нормативів. Це саме мінімум, друзі, саме мінімум. Утеплюйте більше, раз ви вже ці роботи виконуєте. Тому що у нас холодніше майже в два рази, ніж в Німеччині. По логіці у нас повинно бути на сьогоднішній день, якщо ми виходимо по енерговитратам, як в Німеччині, у нас на фасаді повинно <laughs> бути тридцять-сорок сантиметрів утеплювача. Ну, звісно, це на голову трошки не лізе. І я з цим згодний, що це на голову трошки не лізе. Тобто є все ж таки як, е, якісь розумні межі всієї цієї фігні утеплення. Тому з точки зору родини утеплювати більше, ніж Д Б Н шістнадцятого року, сенсу немає. Але держава все одно буде зробити все жорсткіше і жорсткіше це нормативи для того, щоб зменшувати енерговитрати, котрі ми витрачаємо на опалювання наших будинків, квартир. Ви ж подивіться, от у нас клієнти, багато хто має і квартири, і будує будинок. Ну, багато хто має. Скажіть. От, е, тому, звісно, норми будуть все це ужесточати. І якщо людина не може собі дозволити збудувати такий теплий будинок, ну то не будуйте. Чого це держава повинна потім мати головняк по опалюванню вашого будинку? Ну або платіть гроші, якщо ви не хочете утеплювати. Тому е, рамки розумного утеплення ми вже пройшли. Я про це казав багато років, і ми вже знаходимося на стороні держави. Тобто подальше збільшення товщини утеплення – це лише для того, щоб облегшити життя нашої держави. Тому вмикайте державне мислення, турбуйтесь за екологію, щоб ми не ж-, не зжигали углерод, е, господі, нефть, газ, е, для того, щоб обі-, обігрів-, обігрівати наші будинки.
Я не знаю, де воно зупиниться. Я сподіваюся, що воно далі тридцять сантиметрів не піде. Я відверто кажу, тому що навіть зараз, вже коли рахуєш, дивишся на все це, загальний об'єм від, от якщо ми візьмемо будинок, от об'єм всіх матеріалів, то на сьогоднішній день ми з вами виходимо вже десь на тридцять п'ять-сорок відсотків об'єм утеплювача від загального об'єму. Сюди ж потрапляє і дерево, цей об'єм. Тобто, коли ми дойдемо з вами до п'ятдесяти відсотків будинок буде тільки утеплювач, виникає взагалі вже питання, а нафіга тоді нам всі інші матеріали, такі як цегла, кераміка, газоблок. Ну, будемо будувати лише з пінопласту. Тобто ставити стойки, каркасний будинок, пінопласт і все. І такі технології на сьогоднішній день на ринку України вже є. Є. Гарно це чи погано? Я вважаю, що погано. Тому що ми піклуємося про те, щоб не зжигати углеводороди і при цьому просто на небезпеку обретаємо наші родини із-за цього пінопласту, за поганого мікроклімату в цих будинках там і так далі. Розумієте? Тому так, я не сторонник цього всього. Але я знову нагадую, друзі, що я професійний будівельник. А професійний будівельник, він має сертифікат, ліцензії, і професійні будівельники зобов'язані виконувати нормативи. Це наш обов'язок. Це не питання нашого хотіння або веління. Дякую за ваше питання, пані Світлана. Ми рухаємося далі.